Так, спільнота, доброго часу. Коль у мене сьогодні на виробництві основному вихідний, попробую таки збалансувати круг. Е, ось цей двигун, це німці, конус. Хоча я розумію тепер, що вони тигри не могли збирати дуже багато. Не потрібен тут конус, дорого в виробництві і дольше. Е, і ось цей маховик поки що знятий. Усе, пішли до верстатів. До речі, ось Мінерва машина. Це чех. Ось цей двигун, з якого я роблю. Ну, двигун Г Д Р. Так, як я і говорив, ось маховик я зняв. Попробуємо обкатати. Ну, почти нуль не буду трогати, чіпати. Блін, рука більше, більш тремтить. Ну, сотка. Ну, для, для цього моменту, ну, досталь. Досталь добре. Даже і чіпати не буду. Продовжую. Так, коло поставив на місце. Обкатуємо. Обкатуємо. Так, нулі. Сюди нуль п'ять пішло. Ну, майже дві десятки. Даже більше. нуль двадцять чотири. Угу. нуль двадцять три, нуль двадцять чотири. Ну, поверхня така собі. Не дуже слизька. Добре, продовжуємо. Так, ось проточив. Е, оці от полоси якісь. Не можу пояснити, відкіль вони. Трохи шліфанув напільничком. От від цього От, оці от коливання. Коливання рівномірні, тобто із-за цих борозд. Тобто відхилу нема от того, як був. Тобто можна прийняти за нуль. Можна прийняти ось таким от отрізним з пластиною проточував. Так, ще отвір розточу під гайку. Так, ну що, є результат трохи лучше, но бієння ще є. До речі, я в прошлому відео показував настройку. Тут була частота, от зараз показує оберти двигуна. Тобто вносимо сюди параметри двигуна і настраюємо, налаштовуємо, щоб були оберти. Так ясніше було, то вичисляти, скільки воно в герцах, не дуже. В даний момент от такі оберти. Так, ну спробуємо. От. Ну, набагато краще, набагато. Вже не так. Вже не так. Реверс. Набагато краще. Ну тут ще по плоскості є гулялово. Бо лист в мене був кривий. Ну то я подумаю, може спланувати на токарному. Ну, поки не трогаю, поки залишу так. То будуть, коли магніти, будемо дивитися, що робити далі з цим плясанням. Хоча, коли буде вібра, все одно будуть пружини. Може і компенсує цей, цю вібру пружини як амортизатор. Ну, подивимось. О, до речі, оці от руки ще і сумки шиють. Ну, сьогодні мій день. Повинен бути по локоть у мазуті. Якось так ось.